Задумувались, що означає татуювання павук. Цей символ пов'язаний з таємницею, силою і терпінням. Таємниця і прихована сила. Павук є символом таємниць, прихованих сил і мудрості, яку не завжди можна побачити на перший погляд. Сила і витривалість. Павук відомий своєю силою і здатністю виживати в різних умовах. Терпіння і турбота. Павук створює свою павутину з неймовірним терпінням, що символізує здатність будувати щось стабільне і надійне. Зв'язок між світами. Павук є символом зв'язку між живими і мертвими, між матеріальним і духовним світом. Відродження і оновлення. Павук є також символом нового життя, народження і оновлення, оскільки створює нові павутини, захист і смерть. В деяких культурах павук є символом захисту, а також смерті, оскільки його павутина може ловити все, що потрапляє в її шлях. Мережа і зв'язок. Павук створює мережу, що символізує зв'язок між людьми, думками і долями. Бажаєте носити цей символ сили і таємниць на своїй шкірі? Зробіть татуювання павук в VEAN Tattoo і відчуйте його потужність.